Шановні українці, я сьогодні провела одиночний пікет під посольством Грузії в Україні. Я не захотіла збирати навіть 100 чоловік по одній простій причині, що постійна ракетна небезпека, і я не можу наражати на небезпеку як громадян України, так і громадян Грузії. Але чому я сьогодні пішла з плакатом під посольство Грузії в Україні і написала «Свободу Саакашвілі»? Тому що саме сьогодні, в цей день, президентка Грузії, яка пише в Твіттері і запевняє грузинів публічно, що вона проти, щоб літаки російські прилітали в Грузію, сьогодні відновили їхнє авіасполучення, і російські літаки спокійно можуть прилітати на батьківщину до моєї мами. Тому я хочу звернутися до президентки Грузії. Я вважаю, що ви є зрадниця великого грузинського народу і українському в тому числі. Тому що якби президентом Грузії був Саакашвілі чи будь-хто інший, я вважаю, щоб такого ніколи в житті не сталося. Я маю право вас називати зрадницею по одній простій причині, що я є родичка президента Грузії Шеварднадзе. Я дуже непроста українка. І для мене це велике приниження, коли ви поводите себе дуже боягузливо. Ви не грузинка. Так справжні грузини ніколи в житті себе не поводили. Ви є зрадниця великого грузинського народу. І ще звідки ви, то треба перевірити. Я вас всіх дуже люблю, українці. Ваша Ірма Крат.